Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав пінгвін та приніс нам дуже цікаву гру. Давайте допоможемо їм знайти їхні шапочки та шарфики для наших пінгвінів. Малята, якого кольору у цього пінгвінчика шарфик? Вірно, блакитного. Тому будемо шукати блакитну шапочку. Де вона? Ось вона. Вірно. Далі у цього пінгвінчика якого кольору шарфик? Вірно, жовтого. Тому будемо шукати жовту шапочку. Ось вона. А у цього пінгвінчика якого кольору шарфик? Вірно, зеленого. Тому будемо шукати зелену шапочку. Ось вона. У цього пінгвінчика якого кольору шарфик? Вірно, червоного. Тому будемо шукати червону шапочку. Ось вона. Дітки, якого кольору у цього пінгвінчика шарфик? Вірно, коричневого. Будемо шукати коричневу шапочку. Ось вона. Далі будемо шукати для цього пінгвінчика. Якого кольору у нього шарфик? Вірно, рожевого. Тому будемо шукати рожеву шапочку. Ось вона. Дітки, а у цього пінгвінчика якого кольору шарфик? Вірно, помаранчевого. Тому будемо шукати помаранчеву шапочку. Ось вона. І останній у нас пінгвінчик, якого кольору у нього шарфик? Так, фіолетового. Будемо шукати фіолетову шапочку. Ось вона. Дітки, якого кольору у цього пінгвінчика шарфик? Вірно, чорного. Тому будемо шукати чорну шапочку. Ось вона. Далі у нас цей пінгвінчик. Якого кольору у нього шарфик? Вірно, сірого. Тому будемо шукати сіру шапочку. Ось вона. І останній у нас якого кольору у нього шарфик, дітки? Вірно, білого. Тому будемо шукати білу шапочку. Ось вона. Молодці, малята, що допомогли мені знайти шапочки для наших пінгвінчиків. До побачення, до нових зустріч!